Добрий день, шановні учні! Ви дізналися особливості природи усіх материків, вивчили різноманітність рельєфу, клімату та природних зон, поглибили свої знання про держави світу. Вивчення материків і океанів надає можливість не тільки уявляти той чи інший куточок світу, а й розуміти, що доля всієї планети залежить від діяльності людей. Сьогодні ви напишете контрольну роботу з теми «Природа материків». Мета уроку – узагальнити та систематизувати знання учнів за вивченими темами, удосконалити вміння та навички працювати з картами атласу, виконувати тестові завдання, установити закономірності у взаємодії атмосфери та суходолу, проаналізувати їх наслідки, визначити рівень засвоєння учнями навчального матеріалу. Тип уроку – урок контролю знань. Обладнання атлас. Перший рівень містить 12 питань, кожна правильна відповідь оцінюється в 0,25 балів. Перше питання. Вкажіть площу суходолу. А. 254 мільйони кілометрів квадратних, Б. 103 мільйони кілометрів квадратних, В. 149 мільйонів кілометрів квадратних, Г. 98 мільйонів кілометрів квадратних. Друге питання. Сучасні материки утворилися внаслідок А. Обертання Землі навколо своєї осі, Б. Руху літосферних плит, В. Сили тяжіння, Г. Рівнодення. Третє питання. Зазначте, чиє ім'я носить протока, що відділяє Південну Америку від Антарктиди. А. Вільяма Баренца, Б. Фернана Магеллана, В. Френсиса Дрейка, Г. Семена Дежньова. Четверте питання. Оберіть частину світу, що розташована переважно в західній півкулі. А. Азія, Б. Америка, В. Африка, Г. Австралія. П'яте питання. Яке озеро значно зменшилося в розмірах внаслідок нераціонального природокористування? А. Велике Ведмеже, Б. Аральське море, В. Тітікака, Г. Вікторія.
Шосте питання. Найбільший нафтогазоносний басейн розташований: А. У Біскайській затоці, Б. У Мексиканській затоці, В. У Перській затоці, Г. У Ботнічній затоці. Сьоме питання. Пригадайте найстарішу геологічну еру. А. Палеозойська, Б. Мезозойська, В. Архейська, Г. Кайнозойська. Восьме питання. Оберіть найвищу гірську систему світу. А. Памір, Б. Кордильєри, В. Гімалаї, Г. Анди. Дев'яте питання. Оберіть із запропонованих сезонні вітри, що змінюють свій напрям двічі на рік. А. Пасати, Б. Мусони, В. Західні, Г. Північно-східні. Десяте питання. Один із найвищих у світі показників річної кількості опадів понад 10 тисяч міліметрів характерний для східних схилів островів. А. Канарських, Б. Галапагоських, В. Гавайських, Г. Японських. Одинадцяте питання. Вкажіть третій за розмірами материк. А. Євразія, Б. Африка, В. Північна Америка, Г. Антарктида. Дванадцяте питання. Корінних жителів Гренландії та Канадського арктичного архіпелага називають: А. Метисами, Б. Мулатами, В. Ескімосами, Г. Індіанцями. Другий рівень містить три питання, кожна правильна відповідь оцінюється в 1 бал. 13 питання. Виберіть три річки, які належать до басейну Атлантичного океану. А. Дон, Б. Волга, В. Дніпро, Г. Дунай, Д. Амур.
14 питання. Розмістіть послідовно вертикальні пояси Гімалай у напрямку від підніжжя до вершин. А. Субальпійські луки. Б. Хвойні ліси. В. Широколисті ліси. Г. Вічні сніги і льодовики. Д. Вічнозелені ліси. 15 питання. Розташуйте країни у порядку зростання кількості їх населення. А. Нігерія. Б. США. В. Китай. Г. Бразилія. Д. Україна. Третій рівень містить три питання. Кожна правильна відповідь оцінюється в 1 бал. 16 питання. Установіть відповідність між родовищами та корисними копалинами. 1. Перська затока. 2. Донецький басейн. 3. Мертве море. 4. Південно-Східна Азія. А. Кам'яне вугілля. Б. Олов'яні руди. В. Нафта. Г. Калійна сіль. 17 питання. Установіть відповідність між країнами та їх столицями. Перша – Аргентина, друга – Ангола, третя – Чорногорія, четверта – Ізраїль. А. Луанда, Б. Єрусалим, В. Буенос-Айрес, Г. Подгориця. 18 питання. Установіть відповідність між географічними об'єктами та материками, на яких вони розташовані. Перший – вулкан Ключевська сопка. Друге – печера Мамонтова. Третє – водоспад Ангель. Четверте – ріка Ніл. А. Африка. Б. Євразія. В. Північна Америка. Г. Південна Америка. Четвертий рівень. Містить два питання. Кожна правильна відповідь оцінюється у 1,5 бали. 19 питання. Встановіть відповідність між пустелею Євразії та цифрою, якою вона позначена на карті.
А. Гобі, Б. Каракуми, В. Руб-аль-Халі, Г. Тар. 20 питання. Запропонуйте шляхи розв'язання екологічних проблем материків. Домашнє завдання – повторити вивчений матеріал, скласти кросворд з використанням номенклатури материків. Бажаю успіхів!